А ми підходимо до військової частини спецназівців, яка дислокується у Дубово. Саме сюди привезли машини зі зброєю.
Шановні, послухайте, задали питання, чи можемо бути задіяні під час проведення антитерористичної операції? Так, да, можемо. Але, я наголошую, але для охорони баз, складів і арсеналів більш ні для чого. Ми не застосовуємо зброю в мирний час. Ще раз наголошую, армія для захисту суверенітету.
Мирный час, сто человек сегодня уже убиты.
Я ж говорю за себе.
Право.
Ми не маємо права застосовувати в мирний час, тільки передбачені ці законодавством.
Они тоже не имеют права, но они это делают.
Від, від зовнішнього ворога. Ви прийшли до нас.
Вы спрашиваете нас, мы вам отвечаем за нас.
Я понял, все, не вопрос.
Пойміть мене правильно.
Ми не маємо права!
Повинні на, на народ, в сторону народу перейти. Ви допомогти.
Та ми, не, ми ж нікуди не, ми ж нікуди не виходили, пойміть правильно.
Моя дитина там. Ні.
Ви не хочемо, майте, не, зброя вона стоїть, нехай стоїть.
Ми не, не ми теж за вас. Ви повинні якось піддержати народ там на Майдані. Ми не можемо, не маємо права. Та які вже там права, вже президента немає.
Скажіть, які претензії до нашої частини у вас є? Є претензії громади до нашої частини. Ми якийсь дали привід вам. Та ми це сказали, нікуди ми не йдемо.
Що ви сліпите такої?
Я ще раз говорю, це інформація, вона в інтернеті розповсюджує. Ще раз, ви можете завтра прийти зранку і подивитися, як солдати йдуть на службу. Солдат... У мене є закон, згідно якого я дію, шановні.
А ви кажете, що у вас немає інформації, є у вас інформація.
Я так, шановні, я ж теж так же дивлюсь телевізор, як і ви.
Так, так що ви не бачили, скільки вагонів? Вісім вагонів це саме. Звідки, дівчата, я забула?
Підождіть, я ще раз задаю питання, які претензії до нашої частини є?
На протистояння їм.
Я не знаю, це не наша структура, пойміть правильно.
Дякуємо, ви, ви
Потому що пойміть мене правильно, я не хочу брати гріх на душу, тут вісім дітей, понимаєте?
Володимир Володимирович, дайте слово, що якщо буде наказ, ви не поведете свою частину.
При- Я не командир части, пойміть правильно. Я начальник штаба полка. Командира зараз жінки роблять операцію, понимаєте, в лікарні. Хочете поговорити з командиром?
Все для того, щоб вони не
Командир полка готовий з вами зустрітися, але приходьте, він готовий. Але
Не дадуть нам такого указу.
який указ?
Не дадуть нам такий указ. Ми його не виконаємо, тому що такого указу не може бути. Розумієте, його не може такого наказу дати.
Шановне товариство, командира ви бачили, він рано виступав. Він вам дав слово офіцера. Що вам ще непонятно? Всі вони з народом, вони так само з народом. Слава Україні! Слава Україні! Слава Україні! Давайте наостанок заспіваємо нашим військовим наш славний славень. Ще не вмерла Україна! Януковича собаку повішають на гіляку.
Україна! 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 Банду! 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 Гей! Ярика! Гей! Ярика! Гей! Ярика!
Терористи де?
Ні, ні, ні.
Коштів
Що ви розказуєте?
Я терористка, я не, я не вірю. Ми вам не віримо. Тікала звідти від Беркута.
Які терористи?
Ви нам не вірю, завтра я побачу бумеранг акція, бандитська акція, злочинна акція. Ми вам не віримо.
Жінки, треба довіряти людям.
Не віримо. Ми довіряємо
Це, це наші хмельницькі люди, вони тут живуть і виросли, вони не підуть проти людей.
Просто, просто розумієте, не можна обманювати людей.
Ми, ми не обманюємо, пойміть нас правильно. Ми нікого не обманюємо. У нас є свої закони, які, є свої, якими ми користуємося. І ми не можемо їх приступити, бо потім ми відпові- будемо відповідати перед законом. Який би не була, яка б влада не була, нас потім спитають, такий закон існував, значить ми повинні перед ним відповідати.
Ні, ну сьогодні був полковник. Особисто я йому вірю, тому що людина виступала, людина говорила відверто.
Ми займаємося, бачите, ми нікуди не ліземо і не хочемо нікуди лізти.
Дякую.
Вон хлопці йдуть додому, контрактники, закінчився робочий день, пішли додому, переділися контракти. Всі на контракти, вони переділися, пішли додому, вон бачите, вон хлопчики пішли. Ну що ж ми щось розказуємо чи що? Кажуть, що обманюють.
Просто,
Мене теж стріляли, і не раз.
просто щоб ви пам'ятали, що нам тут жити разом з вами.
Я, я,
Ми разом маємо жити в одній, в одному місті, в одній країні.
так правильно, ми не хочемо нічого, ми хочемо, щоб був мир.
Ні ви не хочете, ні ми не хочемо.
Щоб було спокійно все.
Да.
Вибачте, можна запитання одне?
Подивіться, як це можна офіційно зробити?
Чи може армія стати між е, людьми, все ж таки, між міліцією, як е, привести до перемир'я?
Не може, у нас немає закону, немає таких, ми не можемо стати. Розумієте, ми тільки з, ми тільки з внешнім противником,
В них, в них своє завдання, ну вони не можуть просто придумати собі і щось робити.
Може зрозуміти, вони переживають, вони бачили, та й ви бачили
ми з...
А можна запитання?
всяке.
А через нашу Народну Раду, тому що сьогодні офіційно в нас е, була створена Народна Рада. Вони можуть таке розпорядження видати, щоб... е, Ну а чому?
Не можу.
Вони не підчиняють.
Не можу, ми не можемо. Є, є у нас накази, є закон.
Ну дивіться, в Львові офіційно
Все,
Я вам кажу,
Народна Рада, вона прийняла всі органи, і С Б У, і М В Ф, і
пока. Я тебе найду, якщо що.
ми не можемо, у нас є своє керівництво.
правоохоронні всі органи, вони підпорядкувалися і вони не підпорядковуються Януковичу.
Сподіваємося на краще.
Дякую вам.
Ми не можемо. У нас є свої, кажу, ми користуємося своїми законами.
А пробачте.
У нас указання ніякі ніхто не дає, і ми нікому не будемо, буде підпорядковуватися тільки своїм.
Ну розумієте, це дуже ну, унікальна ситуація. Тому що, я думаю, ви слідкуєте за інформацією.
Ми, ми переступимо свої закони, ви розумієте чи ні? А потім ви ж з нас і спросите, потім прийде...
Закони, ви- тут же не йде справа про
Головне, щоб ви не переступили людський закон.
Ні,
закони.
Не, не сказали стріляти по своїх людях, і все.
поміняється влада, і ви ж з нас питаєте.
В Львові, ну я вам приклад.
Ніхто стріляти по людям не буде.
Сьогодні була спільна заява створена. Всі органи визнали законодавчим органом Народну Раду. І вони виконують закон тільки в межах Народної Ради. Розумієте? Це дуже, це дуже відповідальна зараз така от ситуація. І в Львові йде самоорганізація, загони самооборони. Вони бачать, що в них почалися дуже проблеми великі, коли розформували все. Вони зараз під себе всі органи взяли, і органи написали, що вони підпорядковані, тому що в них Янукович, влада Януковича не діє, розумієте? Це є приклад, що в Україні таке от є.
Розумію.
І це законодавство. Я просто буду, ну сама, піду до депутатів, буду просити, щоб таке щось робили, щоб таку
Поки у нас є своє,
Ну, просіть.
спільну заяву.
своє керівництво, поки у нас є своє керівництво, ми, ми, да, ми підпорядковані йому.
Ну, ваше керівництво трошки неадекватне.
О, коли наше, наше керівництво, поки наше керівництво нам дурних наказів не віддає.
Вибачайте, але Лебедєв неадекватна людина.
А якщо будуть дурні накази, що ви будете
Я дуже рада, але сьогодні я вже просто бачу.
Дурних наказів не дає, дурних наказів ми виконувати не будемо.
робити? Ну, якщо вони Хорошо, кожна людина має право не виповняти закон.
Ми не будемо, тому що завтра з нас питають. О, розумієте?
Просто ситуація така, що сьогодні було видно, що вісім вагонів забитих технікою.
Та не може таке бути.
Ну, подивіться,
Ви...
Я не, я, в мене нема коли дивитися.
Дніпропетровська десантна частина, вся
Ну то це Дніпропетровська, ну ж не
Це
повністю.
Хмельницька, дівчата, ну не городіть ерунди.
Дніпропетровський, Хмельницький на місці.
Ну Хмельницький
Хмельницький на місці, бачите?
А що ми
Дніпропетровські
же ж не
ерунду городимо,
війська, внутрішні
відправляв.
жіночко?
війська.
Ну що, жіночко, це
От, от, Так, так.
Це не внутрішні війська,
Дніпропетровську, а не
Чекайте, чекайте, чекайте.
не
Хмельницьку.
Чу,
внутрішні.
Внутрішні
чуєте?
Це десантники.
перекинулися в рудні.
То внутрішні війська пішли, то не
Десантники були там.
Це десантники були.
десантники. Та не можуть вони.
Ви що, не чули, що офіційно
Ні, ні, за то за десантників говорили, да, да.
Я,
Лебедєв передав
Це були
Включайте
десантників і
я не чув,
десантники.
інтернет і
чесне слово, я не знаю,
Ні,
подивіться, бо є
бо нема
ні, це
написано в одному місці
коли.
Почекайте,
внутрішні,
Ну це зовсім
я...
а в другому десантники.
друга частина, там зовсім
Чекайте, ми, ми
Я
другий
займаємося, бачите, хлопчики тільки що пішли додому. Їх закінчився робочий день, пішли додому.
Я вам говорю, Лебедєв офіційно підтвердив, що він передає десантників Дніпропетровськ і піших Ніколаїв, передає на цей, до ем ве ес.
За них ми, ми за них не відповідаємо.
Він це офіційно сказав.
То хай десантники пишуть на звільнення заяви.
І сьогодні, сьогодні я вам говорю, що люди просто лягали під
Да. Кожен людина вправі.
Хай десантники пишуть на звільнення заяви, вони такі самі люди.
поїзд. Жіночко, я ж не з вами говорю.
То я вам пояснюю, ну
Вашу компетенцію.
Таня,
що ви розказуєте ерунду?
Жіночко, я розмовляю з людиною, задаю
Так, давайте не, не робіть,
не робіть це це.
питання.
не робіть бардак.
Ви некомпетентна в цьому. Я спілкуюся з
Саме головне, я вас дуже
Да, ніхто не
людиною, яка це
прошу, як мама,
компетентний.
розуміє.
як е, мама офіцера, подполковника теж.
Я ж вам говорю, люди сьогодні лягали на рейки, щоб не поїхали.
Я вас дуже прошу, не робіть проти людей, тому що це не балаган, це не балаган, це не базар.
Ми не збираємося.
Людей море на площі, люди зійшлися, люди плачуть і моляться за тих, що сьогодні постріляв снайпер. Постріляли снайпера наші, українські хлопці, б'ють наших дітей. І ми вас дуже просимо, ми не випустимо вас нікуди, ми будемо тут жити біля
А в нас не вбили.
Ми не збираємося нікуди Їхати.
цієї частини. То ви займіть, покляніться тут перед нами, що ви будете берегти наших дітей, що ви будете берегти свою родину і наших теж.
Що я поїду? У мене тут сім'я, ми тут все. Як я поїду? Я вам, я вам обіцяю, бачите, руку кладу на серце, я обіцяю, що...
Тому що сьогодні сімдесят з лишнім людей постріляли С Б У.
Так, мене теж...
С Б У наше, є інформація, що С Б У хлопці, снайпери стріляли наших людей. Я надіялася до останнього, що це русські хлопці стріляли.
Вже говорять взагалі, КМДА, КМДА.
А сьогодні сімдесят людей снайпер постріляв живьом, включіть телевізор вечір.
Ну, ми немає, нас нема
То, то не в нас, не, то ж не в
По
коли дивитися.
нас.
двадцять гривень, по двадцять
Ні.
Ви, ви такий ужас мені сказали, як
років хлопчики.
В нас, в нас загинув
я, я був так.
А нам мало, що С
хлопець,
Пробачте, дійсно зброя з С Б У дійсно у вас е, зберігається, так?
Б У наше вчора застрілило жінку. Мало це?
Да, да, да. Ваші ж
вона жива.
Ну, підстрілило,
представники їздили, дивилися все
Я розумію.
що вона несумісне життям операція зробила.
повністю. Наша зброя з Служби безпеки лежить все в нас на склад, на складі.
А хлопчика сьогодні збираємо гроші на похорон. Ой, ну то ви ж
На яких ум...
Зберігається, на складі РАО зберігається.
розумієте, це хто стріляв? Хто стріляв?
Все закрили, опечатали, взяли під охорону.
Ну, ми ж не кажемо лічно вам.
Вона під охороною знаходиться.
Ми до вас прийшли як до військової частини.
На яких умовах воно зберігається?
Будьте людьми і не переступайте через людей.
Наказ міністра оборони забрати всю зброю і закрити в себе на складі.
Це дуже просто, це не балаган, це ви прийшли діти.
Мгм. Погоджено так з С Б У виходить, чи як?
Так, так, ми, ми показали наказ, і вони одобрили це все діло, і ми забрали
Мгм. Е, Хто завантажив зброю вантажівки?
солдати.
Ваші, так?
Наші були машини, наші вантажівки, наші солдати. Все загрузили, вивезли на склад.
Е, Трьох чоловік дістали з автомобіля, е, в яких не було посвідчення військових. Це були ваші просто без посвідчень?
Я не бачив, я вибачаюсь, я, звісно, я не, не бачив цього діла. Я був солдатами, був там, грузили те саме.
Е,
Я не зброї, боєприпаси. Я не бачив, хто сідав в машину. В зв'язку з тим, що я був там в підвалі, де, на складах, де зберігалася зброя.
Тобто, якщо, інше, е, переформулюю, якщо людина, ва- е, ваш військовослужбовець був без посвідчення, це могло бути так?
Може, могло бути такі. Дуже багато солдатів. Ми спиталися, коли приїхали туди, спиталися, де посвідчення всі взяли.
Мгм.
Вони зараз, половина, кажуть, ми посвідчення не брали, бо не знали, що це, бо залишили то в цивільній формі, бо тому що вони приходять на службу в цивільній формі одягу.
Так вони ж на службі, вони ж не мають права ходити без посвідчення.
Да. Вони
Наскільки я
Як?
знаходяться на території частини, вони проходять сюди і вони покажуть посвідчення, коли проходять через К П П.
знаю тих людей,
Вони десь залишили, хтось переложив в військову форму, а хтось залишив.
Так вони виходили з К П П, як вони могли вийти без посвідчення?
Вони виїжджали на машині. Вони виїжджали через К П П на машині. І не всі.
Як у водія машини е, виявилося, що немає посвідчення? Як по місту їхав зі зброєю без посвідчення?
Водія машини?
Так.
Не може бути, що водія машини не було.
В кабіні, в кабіні були е, люди у військовій формі без посвідчень.
Водій машини був без посвідчення. Не було ні посвідчення водія, ні посвідчення.
Тому що машини треба було терміново вигнати. Значить,
Ну як зі зброєю без, без, без будь-яких посвідчень їзди, їздити по місту?
у нас був наказ міністра оборони вивезти зброю. Взяли водії.
Якщо у вас буде наказ міністра оборони виступити проти людей, ви виступите?
Під, такого наказу ми не зробимо. Ми робимо ті накази, які не, не буде такого наказу.
Якщо буде такий наказ? Ну якщо буде.
Не буде такого наказу, ніхто нікуди не піде.
Ну якщо...
Тому що
Хорошо, якщо буде, ви нам скажіть, якщо наказ буде, ваші дії.
Ви визнаєте, ви визнаєте його, ви визнаєте його злочинним?
От я хочу почути.
ми скажемо, ми ніколи, ми злочинний наказ виконувати не будемо. Це злочинний наказ, ми його не будемо.
Якщо не накану, ви не виконуєте наказ, то що треба зробити? Написати заяву, що треба зробити?
а нашу заявку, якщо
Ні, ну, наприклад, в мене служить син, що він має зробити? Якщо він не хоче
де він служить?
Ніхто
стріляти,
Якщо вам...
не хоче, а що ви думаєте, що тут хтось хоче йти?
Скажіть,
Будь ласка. Ось ніхто не піде нікуди.
Я вірю, що але якщо є наказ, це воєнні, і я розумію, що в них є, вони не можуть відходити, це устав.
Ніхто нікуди не поїде. Каже, це будуть е, неправильні накази, ми нікуди не поїдемо. Ми будемо тут на місці сидіти. Тому що це протизаконно.
Ви не будете виконувати ці злочинні накази?
Ми злочинні накази виконувати не будемо.
Ви можете якось це документально підтвердити, що ви не будете виконувати ніяких злочинних наказів?
Я вам обіцяю, що ми, зло- е, я заступник командира частини, обіцяю, що ми злочинні накази виконувати не будемо.
А ім'я і прізвище?
Моє прізвище моє підполковник Вечірко Ігор Петрович, заступник командира частини.
Дякую, дякую.
Будете діяти згідно Конституції?
Згідно Конституції, згідно е, закону про військову службу.
Даєте слово офіцеру.
Даю слово офіцеру.
Зрозуміло, дякую. А на який термін ще зброя у вас буде зберігатись?
Е, Не знаю, бу- до- до- додаткові будуть накази, там укажуть, що з нею робити.
Ага. Ага.
Е, Ну, можливо, залишимо собі, можливо, ну щось. То, що у нас е, зброя, яка нам не потрібна, ми здамо десь на склади.
Угу, угу.
Це вже буде е, команда зверху.
А, тобто ця зброя стала власністю вже армії, виходить, так?
Так. Вона вже йде, воно, ми вже по накладним її прийняли.
Повністю, ага. Угу.
А, і, соответственно, ми її забираємо, е, ставимо на облік, і потім е, по обліку передаємо вже на, на склади, на бази, на військові.
Д С О, М В С не зверталося місцеві, також, можливо, передати зброю?
М, Ні, поки там таких е, заяв не було. Єдине, що заява була з Служби безпеки, що забрати в них зброю. Все.
А коли вона поступила, ця заява?
Е, Ще вчора, кажеться. Ми чекали.
А о котрій годині було?
А?
О котрій годині? Ну, орієнтовно.
Не, не, скажу, не скажу, не скажу, тому що м, не особисто мені.
А вдень, ввечері, вранці?
Десь е, ввечері, напевно.
Ввечері.
Да. Ну, треба було забрати, але чекали, е, ми ждали наказу міністра оборони.
Угу, угу.
Поки не буде на- е, наказу міністра оборони, то наші, у нас було всі дії наші незаконні.
А чи були там бійці Альфа? Чи бачили ви їх?
Я не знаю, які вони, як вони. Там були військові, було багато військової формі. Вони всі при нас давали, розряджали зброю, форма була різна.
Працівники С Б У, називаємо їх так, було, так?
При- Да, вони всі здавали зб- зброю, все пакували в ящики, ми все загружали, все вивозили.
Спецпризначенці?
Начальник складу їх не приймав і здавав нашому.
Угу. Угу, угу. А вони як, яким чином покинули будівлю С Б У?
Е, Там вони заходили всередину, виходили, я не бачив, тому що я за- був при загрузці зброї і боєприпасів.
Ага, зрозуміло. Добре, дякую. Дякую. Все.
Дякую вам, до побачення.
Дякую. Саме тут зараз зберігається зброя Управління Служби безпеки України у Хмельницькій області. Як нам розповіли, вона вже перейшла у власність. Згодом ми поновимо нашу трансляцію на Майдані Незалежності.